Да. Давайте від парламенту все ж таки до енергетики, бо пана Олексія не можемо про енергетику не запитати і не обговорити ці теми. Укренерго пропонує збільшити тариф на передачу електроенергії вже у 2025 році. Тариф може зрости до 783 гривень за мегаватт на годину. Остаточне рішення щодо цього буде ухвалено Національною комісією, що здійснює регулювання в цій сфері НКРЕКП після проведення відкритих громадських обговорень, так нам кажуть.
Так, пане Олексію, а з чим може бути пов'язано, як ви пояснюєте, збільшення тарифів? Нам же і партнери дають чималу підтримку нашої енергетики.
Дуже
От 35 мільйонів пані Урсула фон дер Ляєн, коли приїздила, про цю підтримку говорила, зокрема.
Ну і Блінкен, давай згадаємо, що сказав, що 4 мільярди доларів дали нам за останні роки.
абсолютно 4 мільярди доларів озвучили суспільство. Дивіться, на які шалені цифри там і по 100, і по 200 мільйонів доларів. І той же самий Кудрицький перед звільненням сказав, що він залучив 1,5 мільярди доларів грантової підтримки та кредитів. Але ці кредити і добили Укренерго. А в умовах оцієї незалежної наглядової ради, я би зараз все сказав, бо в ефірі не хочу, що я думаю про цю наглядову раду так звану, із дебілів, яка з дебілів іноземних вона сьогодні, на жаль, вона створена, розумієте, які ні за що не відповідають, але отримують гонорари і підписують протоколи. І ось раптом виявилося, що Укренерго на межі технічного дефолту. Кредити обслуговувати нема чим, виконувати свої зобов'язання нема чим. І саме тому Укренерго зараз прорахував це збільшення, це додатково 30 мільярдів гривень на рік навантаження додатково на споживачів, як на побутових, так і на непобутових. І пояснюється дуже негативним фінансовим станом на межі технічного дефолту саме державної компанії «Укренерго» і так званого ефективного менеджера, про якого дуже багато дискусій останній місяць відбувається. Це яскравий приклад, що під час війни не може між акціонером, Кабміном і державним енергетичним ключем ніяка незалежна наглядова рада, яка не володіє ситуацією, які просто не приїздять, вони не здатні володіти цією ситуацією. А така ситуація зараз по Нафтогазу, по Укренерго, по Енергоатому, по всіх енергетичних наших гігантах. Не може цього бути, розумієте? Це шлях до катастрофи. І от тепер це підвищення буде, це такий маленький крок, за який ми з вами заплатимо. 30 мільярдів гривень додаткових. Одразу хочу сказати, на рік.
Так, а на що ці гроші ще раз підуть, якщо підвищать тарифи? У нас світла буде більше частіше?
Ну, вони накопичували борги перед зеленими, вони на обслуговування цих боргів брали в 2020 чи 2021 році дуже великий кредит. Його зараз треба обслуговувати, він там тягне 10 мільярдів десь приблизно на обслуговування на рік. І, по суті, вони заборгували по інших кредитних програмах, які мали би окуповуватися, але вони без джерела покриття. І, умовно кажучи, це на покращення фінансового стану.
Так само, як я і звертаю увагу, підвищення ціни на електроенергію, яке відбулося з 1 червня для населення до 4,32, нам з вами продавалося як додаткові гроші на відновлення енергетики. Але тепер, коли я послухав Урсулу пані фон дер Ляєн, коли вона розповіла, як вони допомагають і збираються допомагати, і Байдена, і інших політиків про величезні гроші, які сюди заходять, то наш 1 мільярд доларів, які ми з вами, ми, населення України, за рік додатково заплатимо після підвищення 1 мільярд доларів.
Ось.
То він капля, розумієте, на фоні тієї фінансової підтримки, яка заходила сюди. І в мене ключове питання. А можна зробити якось аудит і подивитися, куди ж пішли ці величезні гроші? В мене немає відповіді. А аудити всі закриті, компанії закриті наглядовими радами та головами правління. І мова навіть не про їх космічну зарплатню, розумієте? Це деталі. Хоча деталі там по, розумієте, по 40 мільйонів премії і так далі. Я розумію, але це деталі. Куди мільярди пішли, покажи.
Угу.
А на відповіді в мене немає на це.
Олексій Юрійович, поки ми далеко не пішли від цієї теми, хочу запитати безпосередньо, ну, от, трошки відійти від галузевих проблем до конкретно споживача. От ви кажете, що на 1 мільярд доларів більше заплатять, відповідно, як може змінитися платіжка?
Ми з вами.
Так, відповідно, скільки це може додатись до тарифу, якщо буде піднято, чи не буде?
1 мільярд доларів – це ціна підняття тарифу, який вже 3 місяці ми з вами платимо. Це ми за рік з вами додатково заплатимо 1 мільярд доларів. Розумієте? Там під 50 мільярдів гривень. Це ми вже платимо цей мільярд. Це підвищення, ціна потенційна Укренерго додатково 30 мільярдів гривень. Це не все ляже на побутових споживачів, значна частина ляже на бізнес, на промисловість, на непобутових, на бюджетників, частина на населення. Якщо вони будуть переглядати умовно, це буде, ну, там 25 копійок на кіловат-годину. Ну, багато чи не багато, ви собі зрозумієте, але сукупна ціна 30 мільярдів гривень на рік збирається Укренерго зібрати додатково із споживача цим підвищенням.
І 25 копійок, 25 копійок додасться до тарифу, це НКРЕКП має це затвердити, так?
Ось ціна. Це уряд. Для населення затверджує уряд, або вони для нас підвищать навесні на це, або покладуть на бізнес, розумієте, і ми все це побачимо в ціні товарів, продукції, послуг і так далі.
Це уряд.
Тут така хитра гра, політична вона, розумієте? Але хтось за це заплатить. Або ми напряму, або ми через товари.
А це рішення неминуче, як ви вважаєте, за вашими джерелами, за вашими даними?
Будуть навесні. До весни ніхто не буде переглядати цей тариф для населення, як я розумію. Після весни ця балалайка почне знову грати, і вони почнуть розповідати про ринкову якусь ціну на електроенергію, про необхідність підняття і так далі. Це неминуче. До речі, я дивлюся зараз за риторикою пана Чернишова, це голова правління НАК «Нафтогазу». Він в кожному своєму виступі постійно говорить про необхідність введення ринкової ціни на газ для населення. В кожному виступу, в тому числі і на комітеті, коли він був 5 днів тому. Що таке ринкова ціна на газ для населення? Це приблизно 14-15 гривень за куб газу, на відміну від 8 сьогоднішніх, вдвічі. Да? Я не кажу про теплокомуненерго, бо там тариф, та і так само тариф мінімум вдвічі має зрости, тариф за тепло центральне, на якому сидить зараз там 60% населення.
Майже вдвічі.
Ця риторика давить з усіх боків, і я бачу, що вони дуже хотіли би це зробити.
Ну, це Верховна Рада має зробити, так?
Ну, але поки до кінця Верховна Рада тут не до чого. Мораторій ми наклали, і тому Чернишов нічого, і уряд на газ, на тепло, на розподіл газу, на гарячу воду законом накладено мораторій.
Ну, власне.
Тому це поки що балачки, там закон вони не переступлять. На електроенергію, на воду мораторія немає. Яскравий приклад. Маленьке житомирське місто в області Малин, да? Вони не втрималися і підняли тариф на воду майже вдвічі. Він став коштувати 120 гривень за куб води. От в Києві, знаєте, скільки ми з вами платимо? Там 35 гривень за куб води. А в Малині 120 гривень за куб води, тобто в 3, ну майже в 4 рази більше. Ось така вона тарифна економіка.